Нас зустрічає ранок нового дня. Переночував на паркінгу і от приїхав вже на фірму на завантаження. Фірма Геберіт. Не знаю, що нам будуть вантажити. От рампи. Парковка для вантажних автомобілів. Підемо, знайдемо б'юрку, зареєструємося, ну і побачимо. Автомобіль завантажено. Ще прицеп. І їдемо далі. Завантаження підходить помаленьку до кінця. Ще три палети залишилось. Так, в два поверхи вони стоять. Ну все, завантажили. А ще покажу вам така цікава брама. Така конструкція. Зазвичай зверху воно все скручується в ролет, а отут трохи по-іншому це реалізовано. Такого ще я не бачив. О, австрійська курочка ряба шукає весняних робачків. Ну що ж, документи забрав, це мерки. Їде це все, що нам завантажили, в місто Фулендорф, Німеччина. То нижче Штутгарта на південь. От, а завантажили нам до сантехніки каналізаційної якісь коліна, труби, трійники, всяке таке в тих пачках там. Неважке, легеньке, пластмасове. Маршрут прокладено. Їдемо через Лінц, Зальцбург, Мюнхен і до місця призначення. Маємо 2 дні, щоб доїхати. Сьогодні, ще й субота завтра. От, завтра доїду вже до місця вікенду. Вибрав собі там село поблизу місця розвантаження. Там ми возимо меблі, є меблевий склад, і біля нього можна спокійно відстояти до понеділка, подалі від автобанів, від шуму.
Рухаємося ми автобаном А1 в сторону Зальцбурга. Лінц вже проїхав. І отут вже поближче до Зальцбурга отакі краєвиди за вікном. Заїдемо на паркінг, беремо свіженької води. Особливість оцих паркінгів Асфінак в Австрії те, що є колонка з водою питьовою, досить смачна вода. Ну, такий паркінг. Багато місць. Вночі все освітлюється, безплатний Wi-Fi тут, відеонагляд. Ну і так само безплатно можна набрати питьової води. Туалет безплатно, ну і душ за євро. Отак виглядає колоночка, рычажок, потягнули і тримаємо, і тече водичка смачненька, австрійська. Ну а там туалет і душ є. Ну, тут ще один туалет в кінці паркінгу. Колоночка з водою теж є. І от туалети. А отак виглядає кабінка з душем. Закидаєте євро і 10 хвилин. Гаряча вода і 10 хвилин холодна вода. Закрито. Щоб відкрилось, треба кинути євро. Води набрали свіженької, пообідав. Ну і їдемо далі. Ще сьогодні трохи проїду, заночую в Зальцбургу, ще на одному нашому місці, де ми завантажуємо постійно. Там є хороша парковка, душ, можна переночувати. А завтра вже поїду поближче до понеділкового пункту розвантаження. Прикольно їздити по Австрії, особливо тут, де ближче до гір. Прекрасні пейзажі за вікном. Там нижче озеро Монзеє. Бомба просто, фантастика, гори і озеро. Чудові туристичні курортні містечка тут.
Ну от, під'їжджаємо до Зальцбурга, ото ліворуч в долині він і знаходиться поміж горами. Красивий вигляд, гори кругом і місто в долині.
У проміжний.
Ну, нарешті добрались ми до нашого пункту ночівлі на сьогодні. Отут і заночуємо на цій парковці. Ранок, субота.
У перехрестя
Покидаємо Зальцбург помаленьку.
на другому виїзді.
Тут такий казковий краєвид. І їдемо до Німеччини. Тут буквально кілька кілометрів, німецька границя. Сьогодні нам ще 300 кілометрів. І до понеділка відпочиваємо.
Тримайтеся.
Гори горами, але не забуваємо і про робочі моменти. Тут границя, потрібно в'їхати на паркінг і відкрити в тахографі країну Німеччина. Ну все, можемо їхати. Ну а тут вже німецька границя. Проводять поліцаї контроль. Дивляться, кого би то перевірити. Так воно виглядає тут у них. Ангар, вже вон когось забирають, оглядають. Ось і Німеччина. Кілька хвилин проїхали. Глянув просто на назву. Каже, махає, проїжджай. Їдемо. Ще трохи і гори закінчаться. Рухаємось ми автострадою А8 в сторону Мюнхена і отут проїжджаємо озеро Кімзеє. Називають його німці Баварське море. Біля озера тут відразу і паркінг є, купа чайок. Є тут якийсь ресторанчик чи барчик, можна і перекусити.
Ще одне місце для відвідування в туристичних цілях. Просто відпочити тут можна. Думаю, непогано. От і до Мюнхена ми добрались. Це за вікном Альянз Арена, місцевий стадіон. Такий цікавий дизайн зовні. Ну а це вигляд на Мюнхен з автостради, з об'їзної. З'їхав я з автомагістралі. Знаходимося у німецькій землі Баден-Вюртемберг. Ще якихось 60 кілометрів і будемо відпочивати на сьогодні. А цей весь шлях будемо їхати от такими регіональними дорогами через села. Яка гарна панорама відкрилася нам тут. Краса. Ну от і те містечко, в якому ми будемо вікендувати. Залишилось 6 кілометрів. От ціни на паливо на 10 євроцентів вище, як в Австрії. Ну а тут же он попереду меблевий магазин, склад. Зараз попробую там зупинити на ніч. Ну так я тут запаркував збоку. З цієї сторони склад. І тут відвікендую собі до понеділка. Ранок понеділка, вихідні позаду. І доїхали до нашого місця призначення. Бачимо от Геберіт. Будемо шукати, де тут розвантажитися. Перша брама, до якої я під'їхав, то тільки ворота для в'їзду. Прийшлось переїхати на паркінг для доставки. І тут є будка, де треба зареєструватися. Ну і вон та будка. Будемо пробувати зареєструватися. Ну, нарешті вдалося. Вилазить білетик, і з допомогою цього білетика можна заїхати на територію. Вже біля рампи розвантажують самі. Нам приходиться тільки стояти і чекати. Покажу вам ще таку штуку, для чого лапи. Заїхав.
Погрузчиком таким більшим заїжджають. Забирає палети, щоб прицеп не провалювався в самий низ. Ставимо лапи. Того що піднятий він на подушках на максимум. І заїжджає важкий погрузчик, і вони просідають. І то не до самого верху, якби він піднявся. Прицеп розвантажено. Головне не забути підняти лапи. Розвантажився, дочекався нового завдання, їду на завантаження. А яка цікава інсталяція. Сидиш в інстаграмі, заїжджаєш в слуп. Ну, от і містечко Равенсбург. Тут будемо вантажити зараз. Завантажили. От якась така болванка. Поблудив я трохи по заводі, але знайшов, де то місце завантаження. Залишилось закрити бік і ще два завантаження. Їдемо на наступне завантаження. Тут недалечко, 9 кілометрів було. Логістика Дахсер. Мають 16 палет на машину ще завантажити. І ще одне третє завантаження, то вже буде на прицепі. Їдемо, їдемо. І тут бачимо якийсь такий гарний цікавий музей. Що то за музей, невідомо. Можна в Гуглі почитати. Або в Вікіпедії. Ну, виглядає досить футуристично. Останній вантаж завантажено. Третє завантаження на сьогодні, але буде два розвантаження. Оце ті дерев'яні коробки їдуть одному клієнту, а оця болванка кругла металева їде іншому. Все закріплено, можемо вирушати. Ну, ще покажу вам, як оце виглядає. Не знаю, для чого воно призначене. Закріпив те і те доїде. Ще кілька слів про місто, де я завантажився. Тут у нас фірма Норпель, логістика. А місто називається Ханденхайм. І десь тут справа в куточку зараз вискочить посилання. Там є невеличкий огляд на прекрасний замок, який тут в тому містечку знаходиться. І так, каботаж позбирав, виїхав на автобан. До завтрашньої першої розгрузки 420 кілометрів. Думаю, вже нічого цікавого не буде.
На цьому буду з вами прощатись. Закінчимо це відео на такій от нотці автобанній. Як щось буде цікаве на розвантаженнях, то це вже буде в новій серії. Не пройшло і 5 хвилин, як все-таки дещо цікаво появилось. Дивіться, заїхав на паркінг перекусити. Просто смерклося в хвилині часу. І от дивіться, який сніг. Навіть не сніг, то така крупка, як гречана каша. Але смерклося і засипає. Ну отак виглядають ці опади. Як гречана каша, не більше.